Пане Остапе, я рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Навзаєм, навзаєм, вітаю, доброго вечора.
От, до речі, ви, мабуть, не чули опитування, питали сьогодні.
Трошки чув.
А питання було про те, що песимісти не виграють війни. Оце заявив адмірал НАТО Роб Бауер. Ви як вважаєте? Коротко, песимісти не виграють війни? Чи все-таки оптимістів менше шансів?
Ну, я би взагалі не міряв категоріями оптимізм, песимізм. Знаєте, якби війна була конкурсом вір у перемогу, то ми б вже давно на першому місці гран-прі. Але, на превеликий жаль, це не так, віри замало.
Це справді так. Отож, пане Остапе, хочемо з вами сьогодні проаналізувати теорію падіння Кремля. От, зокрема, дехто вважає, що цей теракт у Москві свідчить про те, що в Росії вже розпочалися якісь незворотні процеси падіння режиму. Але деякі експерти вважають, що цей теракт, він навпаки мобілізовує росіян. А от ви як вважаєте, це початок кінця чи ні?
Ну, бачите, ми тим кінцем ворога маримо, тому що, знаєте, це, до речі, видає оцю таку підспудну віру в те, що війна і взагалі вся ця масакра може припинитися от лише з руйнуванням, з падінням отого монстра, який ось на північний схід від нас розлігся такою ведмежею, бегемотячою тушею, знаєте, на там певній частині континенту і нікому, в принципі, не дає дихати. І, знаєте, я, коли взагалі говориться про розпад Росії, розвал Росії і так далі, ну, воно для мене завжди більше є це розмовою такою, знаєте, дуже теоретичною, це є дуже теоретизуванням. Бо я би, звичайно, хотів це застати ще на своєму житті, та й ви, ну, але ми розуміємо, що то не так все робиться, як малюється в своїй, знаєте, уяві. І коли ви говорите зараз про так зване падіння Кремля, це я маю на увазі політичне падіння, то його я не проглядаю взагалі, не тому, що я песиміст чи оптиміст, я взагалі не застосовую такі критерії до політичного і геополітичного аналізу, це, ну, це себе дурити, звичайно. Але ми прекрасно бачимо, чим є чекістський режим, як вміє він себе підмуровувати, навіть коли з'являються тріщини, і це треба просто розуміти цю механіку. І я ось завжди роблю паралелі вони, можливо, не є доречні, але паралелі з Пригожинською всією антрепризою минулого року, коли ми всі, затамувавши подих і зціпивши кулаки, і ставлячи, розумієте, свічку за успіх цього, розумієте, убивці нашого ворога, нікчеми Пригожина, за його успіх, розумієте, очікували, що щось там зробиться без нас, але в нашу користь. Ну і ще тоді я закликав усіх дивитися на це в динаміці. До чого це призвело тоді? Як я й тоді казав, це призвело до ще більшого цементування путінізму. І такі ось прояви, де через розхитування, через виклики звір може усунути свою небезпеку, перетравити, він ще більше нарощує імунітет на потрясіння, він ще більше отримує апетиту і кровожерливості, його шерсть ще більше стає лискучіша, а ікла ще більш гострим. Тому що так зміцнюється оце людожерське щось. Я дуже часто це в людожерство все перевожу. Тому це політичне падіння Кремля, поки що жодних ознак я цьому не бачу. Та ба навіть якщо ми чисто гіпотетично взагалі можемо розглядати, ну, от, власне, падіння самого путінізму від слова «Путін», то, повірте, засадничо саму природу і онтологію, і нутро цього імпершовініста, цього монстра, абсолютно не поміняє. І від прізвища верховного звіра саме звірство ніяким чином не постраждає і не зміниться, тому що на підході в жодній із еліт, так званій, в жодних із середовищ немає жодного більш-менш притомного, більш-менш ліберального, більш-менш демократичного, який скаже щось і за Крим, і за Україну, і взагалі за те, що ми були неправі. Тому можемо теоретизувати, у вас так і називається підрубрика, теорія падіння Кремля. Теоретизувати можемо, можемо прописувати багато комбінацій, а що якщо, а якби то. Звичайно, тут можна свою фантазію вмикати, я дуже теж охоче це роблю, але якщо це опускати на грішну землю, то станом на зараз чекати чогось подібного на теренах ворога не доводиться.
Так, але ж, пане Остапе, все-таки ми знаємо, все може статися дуже раптово і неочікувано, скажімо так.
Я тільки за це. Я взагалі молюся, знаєте, тут часто, знаєте, чорні лебеді там якісь. Я, знаєте, я вже сплю і встаю з тим чорним лебедем, розумієте? Я вже не можу дочекатися, коли нарешті, ну не хоча б не лебідь, ну не годне та російська недонація виродити лебедя.
Хоча б Лебедине озеро по телебаченню.
Хоча б якесь гидке, бридке каченятко з натяком, що воно там щось може крякнути проти тої російської самої натури, отої канібальної. Ну хоча б то. Ну але розумієте, от воно і то не годне. Воно що воно годне? Воно тільки годне сіяти смерть, розруху, ото заглядати в рот своєму лідеру, фюреру, розумієте, йому тосяти і так далі, і так далі. Ну що тут зробиш?
От знову ж таки, з приводу, як ви вже сказали, теорії, все-таки, якщо про це говорити, з приводу теорії капітуляції Путіна. От як ми знаємо, мавпа в нас все-таки з гранатою, і ще й до того ядерною гранатою.
Угу.
Ну, тобто у разі загрози своєї влади може ту гранату кинути. Тож, чи це взагалі можливо змусити Путіна капітулювати?
Ну, це тупикове запитання, тому що ми досі підходимо взагалі до цієї війни ще зі стереотипом Другої світової. Тому що ми виховані насправді на епосі Другої світової. Ну, от я не знаю, може ви <laughs> значно молодша леді, то може ні. Але я належу до того покоління, яке пам'ятає ті всі оті вічний огонь, водили нас туди стояти. Взагалі весь той глорифікаційний епос, ну це була нагонка просто несусвітня. Люди плакали при вигляді ветеранів, то вже давно були не ветерани. То були старі недобиті кагебісти, які смерділи не лише нафталіном, але й колорадським ще й тоді. Розумієте, але то всім носили їх гвоздики, обнімали. Ну, вже пізніше їх ставало менше менше.
Ну, донедавна, все одно донедавна теж носили ті гвоздики.
Ось на цьому епосі Другої світової ми і виросли, і тому нам аналогії з неї найбільш зрозумілі. І тому аналогія з капітуляцією Німеччини нацистської нам абсолютно не те, що зрозуміла, вона просто бажана. Вона просто проситься, і всі, уявляючи, чим мають закінчуватися війни, от зразу що приходить на думку? Капітуляція. Підписав, руки догори, репарації, визнання, засудження Нюрнбергом, все-все-все. Натомість на дворі, пані і панове, 21 століття, третє тисячоліття. І від часу Другої світової війни в історії воєн не було жодного повторення отакої кінематографічної, такої тріумфальної капітуляції. Ось з підписанням капітуляційного договору, з таким, знаєте, з тим принизливим засудженням і так далі. Не було. Це було 80 років тому. Розумієте, в тому і є якби заковика сучасного от світу, сучасної дійсності, що тут взагалі якби сценарій повної капітуляції, він в принципі вже неможливий. Тобто ви за останні, ну я не знаю, вже от дійсно 80 років не назвете жодного прикладу з такою, от такою дуже, дуже такою, знаєте, ну, от, яскравою капітуляцією. І це вже історія радше ретро. Тому тут в випадку з ядерним ворогом, ядерні тому і є держави, що якби не передбачена їхня поразка.
Ну, немає прецедентів, коли би ядерна держава от капітулювала в такому гітлерівському вигляді, розумієте? Тому оці аналогії з Другою світовою треба просто прибирати. Вони не працюють в теперішньому світі, і теперішній світ керується не принципами повної капітуляції, бо термін «поразка» може мати багато різних відтінків. Це не обов'язково такий тріумфальний, знаєте, з маршем там в столиці ворога, з падінням столиці. Ну це в кіно таке було і в Другій світовій. Ну, бо це була така остання з тих народних воєн, як думало людство. Але повна капітуляція зараз, ну нема такого. Таких сценаріїв взагалі ніхто не проглядає. Тому тут треба до цього підходити все ж таки більш по-сучасному і дивитися, яким чином можна оформляти і треба оформляти поразку ворога, який не досягне, а він не досягне своєї первинної мети вторгнення і війни. Ось це, власне, як це буде називатися, та ви знаєте, по великому рахунку, що мені, що вам, то вже діло п'яте, десяте, як там буде, так і буде. Розумієте, тут головне по суті, щоб це був відступ від своїх первинних цілей, а отже, неможливість їх задовольнити, далі буде передумовою там чогось, якихось угод, домовленостей, там, якогось рішення за участю третіх сторін, арбітражних і так далі. Тому взагалі термін такої кінематографічної, як я часто називаю, капітуляції, прибрати, не марити цим, себе не дурити, говорити про поразку ворога, обґрунтовувати її, прописувати її. І це теж є фактично, по суті, те саме. Тільки воно більш досяжне, і воно, знаєте, не має якихось таких, знаєте, супердраматичних, знаєте, вже отут тих фанфар.
Власне, може, ще поговоримо про якісь інші так, теорії, скажімо так, поразки Кремля, якщо буде час, але ну, ще цікаво почути від вас, пане Остапе, тому що є інформація, що в Кремлі були шоковані, ну, в контексті цього теракту, були шоковані тим, що оці російські спецслужби безпеки не змогли запобігти розстрілу в торговому центрі, ну, ФСБ у теракті просто показали повну свою профнепридатність, ну, бо вбивати і садити політичних опонентів, ну, так званих терористів, які, ну, пишуть неприємні коментарі в соцмережах, це, звісно, одне, а от коли дійшло до виконання своїх прямих функцій, ну, не змогли вони перешкодити групці терористів, які взагалі навіть примудрилися втекти аж до кордонів Білорусі, з фактично столиці Московії. От на вашу думку, це про що свідчить?
Ну, це якщо йти за цим сценарієм, ну, бо цим зараз оця вся історія от розгортається в бік ІДІЛу. А спочатку воно дуже виразно взагалі розгорталося в бік спецслужб самих ФСБ. Я щось собі слабо уявляю, як вони самих собі мали, ну, там, вчинити опір і так далі. Ну, в мене все одно залишається моя думка, яку я поки що навряд чи можу змінити, що без сліда самих спецслужб Росії такий теракт не міг би відбутися. От я при такій думці. Я можу помилятися, ну, це просто думка, я ж не є там допущений до якихось, знаєте, надсекретних там даних і так далі. Ну, то ми розуміємо, але ну, ми ж теж маємо історичні певні паралелі, розуміємо, як працює цей режим, для чого йому треба підсунути своєму суспільству оце горе через ненависть. Звичайно, до кого? До України. Ну і тут все одно воно буде впиратися в українські питання для них, і навіть якщо ІДІЛ буде кричати на весь світ, що то ми, все одно технологічно і технічно буде Росія, і вона це робить. Ну просто вже навіть в анекдотичному якомусь певному, знаєте, виконанні, все одно це перевертає в бік України і проти України, і це насправді і видає первинний задум. Бо первинний задум все одно прив'язати це до війни в Україні. Ну, тому що їм, ну, навряд чи комусь зараз приходиться, розумієте, в Росії ще відкривати якийсь другий фронт з ІДІЛом. Ну, це взагалі, це така тема, що краще, знаєте, в неї не заходити. Тут нехай такі, знаєте, ісламознавці, такі арабознавці нехай от про це говорять. Я залишаюся при своїй думці, тут просто тхне самими спецслужбами Росії, і поки що я іншого сказати не беруся.
От, пане Остапе, тут цікаво, якщо справді, ну, от ваша теж теорія та цікава, от, якщо її розглядати, то чому вони, ну, скажімо так, підставних якихось українців не використали, так, а намагалися вже в кінці там щось прив'язати, кудись вони там тікали, нібито в сторону України, якесь воно таке все, ну, не в'яжеться воно сильно.
Ну, воно багато що не в'яжеться, і там, напевно, ще багато ще повилазить, але ну, воно було би тоді занадто явно, з одного боку. А з іншого боку, в принципі, нам то вже все одно, що там, хто там був. Все одно це прив'язується до України. Все одно це обертається вістрям і дулом проти України. Тому зараз, знаєте, таджики не таджики, ІДІЛ не ІДІЛ, ну тема ІДІЛу, вона страшна насправді. Ну, ми ж бачили цей постер з 4 столицями, який ІДІЛ опублікував, де вони натякнули на теракти в 4 столицях світу. Лондон, Мадрид, Париж і четверте забув там. Ось, ну то про що говорити? Ну це ж це для Європи, ну, чесно кажучи, це страшніше не придумаєш, бо це є, ну, терористична, давня терористична організація. І, ну, я би, чесно кажучи, тут так дав би слово, ну, все ж таки тим знавцям, які оці історію тероризму вивчають і можуть краще пояснити, що означає взагалі тема ІДІЛу.
Угу.
Якщо вона, зрештою, і через цей російський теракт вкидується в Європу, ну то тут теж абсолютно очевидними є бенефіти і вигода для Росії. Ну, тобто, чи з того боку підходь, чи з того боку підходь, зараз в Європу вкинути взагалі тероризм ІДІЛу, ну то це, чесно кажучи, це, власне кажучи, а кому це було би вигідно? Ну, ясне діло, що Росії, в якої просто пунктом номер один стоїть дестабілізувати континент в усій спосіб. Тому тут з якого боку не підходь, всюди буде, знаєте, плюсик навпроти російських спецслужб.
Ну, от правильно ви бачите, пане Остапе, сказали, от згадали про ці ідіотичні заяви в Росії, що за терактом стоїть Україна, але от на вашу думку, чи не могли вони все-таки зорганізувати його, щоб так об'єднати росіян довкола Путіна?
Могли і можуть. Нам це не зовсім зрозуміло, тому що ми питому маємо значно іншу природу громадянства. У нас все ж таки громадянський сектор дуже розвинутий. Навіть при повній узурпації, при офісо-президентській диктатурі, що зараз у нас є за умови воєнного стану, і то, ну, даємо по руках, говоримо, висловлюємося. Це зовсім інакша природа пасіонарного громадянського суспільства. А там того нема нічого взагалі. Ну, що говорити, якщо сьогодні навіть офіс Навального, ой, Боже, носили свічечки, Боже, страдали за Навальним половину українців. А офіс Навального відмовився на своєму сайті Крим відмалювати від Росії. О, оце заявив Рефат Чубаров, один із лідерів кримсько-татарського народу. Ну нема в Росії взагалі нікого, хто би дивився взагалі в бік європейських цінностей, загальнолюдських і так далі. Вони завжди будуть собою, покращеними, погіршеними. Знаєте, є такий варвар тюнінгований, такий в галстучку при краватці з напастованими мештами, розумієте, такий тюнінгований варвар.
А розумієте, коли дійде суть до діла, до українського питання, до мовного питання, до питання великої руської культури, отакого варіжку розкриє пащеку свою рускамірною, і вже й не видно ні галстучка, ні красивого, знаєте, приталеного піджачка, ні напастованих междів. Тому що природу не обманеш. Сама природа росіянства є ось така. Тому вони дуже вміло на цьому грають. Вони прекрасно знають, як це стадо заганяти. Вони на тому зуби з'їли. Та це є, розумієте, це цьому ж чекістському режиму передував страшний, якби, ну, і царат, який не був ліберальний. Перепрошую, це не була Західна імперія, де теж був монарх, ну, але, перепрошую, були сейми, були культурні товариства всіх національних меншин, і навіть ми, будучи в ліберальній імперії Австро-Угорській, мали свій сейм, свою мову, свої культурні товариства. Ну, правильно, там того не було взагалі. Тобто там, в принципі, навіть нема сенсу говорити про якісь навіть паростки отого пасіонарного громадянського суспільства, воно тільки є кероване, зомбоване, воно є залякане, там працює принцип хейтерства. Вони змащуються як клеєм ненавистю до іншого. Вони як бачать іншого від себе, в них все, знаєте, шерсть диби, все, вони вже всі такі наелектризовані, бо це ж як, велика і руська та ідентичність постраждає, знаєте. Хтось може жити краще, не можна, треба за чуба потягнути в саме дно, звідки вони вилізли. Це є унікальний приклад в історії світової цивілізації, коли взагалі імперія тягне когось до гіршого зразка, а не кращого. Тому що всі імперії завжди підтягували периферії і несли культуру в ті непросвічені периферії. А тут навпаки, треба прийти до кращого від себе, але меншого. Замість в нього щось навчитися, потягнутися до кращого зразка, так треба його затоптати в лайно, треба його знищити, зґвалтувати. І тому вони гамном писали на стінах в Бучі, що так красиво жити нельзя. Це є соціальна заздрість, це є унікальний просто антиприклад оцього такого варварства, яке нічим не може перебитися. Тому вони дуже легко це правителі роблять. Вони заганяють свій народ туди, куди треба. Бо цей народ є, в принципі, стадний. Кочівники, стадо, їх треба організовувати. Воно само не годне без нікого, знаєте, мусить бути якийсь там предводитель. Це глибокі етнопсихологічні речі, які фактично не піддаються якоїсь корекції в найближчій перспективі, ну просто по факту так є.
Ну, як вже казали деякі експерти, осколок Орди. Так? Ви, до речі, згадали от цих так званих лібералів російських, і цікаво, що Собчак, я собі пригадала просто її заяву після того, як стався цей теракт, і вона там написала, що ну, Україна могла би і висловити свої співчуття, ну це взагалі просто на голову не вкладається. Вони тероризують нас уже третій рік пішов. Ми маємо їм офіційно якісь співчуття висловлювати, ну, от, знову ж таки, про цих лібералів так званих.
Так.
Але, до речі, я багато в соцмережах під постами цими бачила і коментарі, ну, не знаю, чи це українці, може це і боти, які там, ну, висловлювали принаймні, що там ми з вами.
Бачив, так.
Ви бачили теж, так?
Бачив, мене то нервувало. Мене то нервувало, я би то харкнув би в лице, якби міг, але не міг. Ну, не буду я плювати в екран свого телефону.
Не треба. <laughs> Добре.
<laughs>
Пане Остапе, все-таки повернемось до теорій, про які ми вже, з яких ми починали наше обговорення. От раніше неодноразово підіймалися розмови про цю фрагментацію Росії. Ну, вочевидь, якщо так розмірковувати про це, це вигідно Китаю, для якого Росія, ну, вже стала сировинним придатком, але чи можлива насправді ця фрагментація Росії в теперішніх реаліях?
Ну, це глобальна тема, але я її трошки взагалі з іншого боку розверну. Чому, на мій погляд, чому Росія взагалі таку от відчула історичну мить, от, що вона може захопити Україну? Україна – це дуже важкий трофей. Ну, тому що це величезна держава. Подивіться, ну, захопити таку величезну державу, це треба бути, ну, тобто треба бути абсолютно не сповна розуму. Це ж, в принципі, це ж навіть неможливо наситити окупаційною владою навіть захоплені міста. Ну, бо це ж, ну, ти можеш прийти, звичайно, захопити, ну, ядерна зброя там дозволяє і взагалі все стерти з лиця землі. Але взагалі от таку величезну територію, яка, ну, співмірна, там, знаєте, з Францією, чи взагалі одна з найбільших країн на континенті, власне, територіально. Ну, це просто на голову не налазить. Їм розходилося захопити, власне, цей простір, не державу, а простір, бо я ці речі розділяю, навіть якщо люди дуже часто це плутають. Якраз тому, що вони зрозуміли, якщо вони не капіталізують себе, свою імперію, за рахунок підімнутих, підгрібнутих, окупованих в різний спосіб, гібридний, десь відкритий, ну, той підхоплений простір, якщо вони не капіталізуються хоча б до позначки 300 мільйонів, то вони повністю програють перед Китаєм своє сибірське питання. Вони можуть грати на світовій мапі лише капіталізованими. І саме тому вони за рахунок Середньої Азії, ми не повинні її скидати. Там же ж сателіти російські є. Ну, Узбекистан, Казахстан, Таджикистан і так далі. За рахунок тим паче України їм потрібно себе капіталізувати, щоб увійти в той клуб великих світових гравців. Інакше постане питання Сибірі. Тому що Сибір – це все ж таки 40% світових запасів по багатьох там пунктах, плюс Байкал, який є резервуаром номер 1 у світі питної води. Це найбільший резервуар у світі питної води. Ми цього так якби не розуміємо, що це теж має значення до нашої війни. От, власне, тому вони і першими на випередження ідуть шляхом своєї капіталізації, тобто розростання просторового, аби могти на рівні грати проти великих світових гегемонів, які, ну, від них зараз раза в два більші. Ну, Америка в два рази більші по населенню, а, вибачте на слові, Китай в 5 раз, якщо не більше. Тому це іде отака дуже груба, ну, я так спеціально, ну, можна, вульгарно це описую, але так, знаєте, на хлопський розум, воно мені так бачиться. Власне, ось тому і питання поділу Росії для них є якби на випередження. Вони розуміють, що якщо вони не будуть капіталізовані значно, просторово і ресурсно, ну, то тоді їх будуть скупти. Оце така логіка. І тут поки що я би Китай не включав в цю історію. Хтось може, дуже багато людей, я знаю, є прихильники такої теорії, що оцьо Китай вже стоїть там, стоїть вже при вході в Сибір, вже все, вже. Ну, насправді я вважаю, що станом на зараз Китай не зацікавлений у колапсі Росії.
На жаль.
Я був би радий, щоб це було не так, але на цьому етапі йому вигідніше мати Росію як великий буфер між собою і західним світом. Коли він досягне того якогось такого теж свого історичного моменту, бо там є питання Тайвань-США, ну це взагалі, це поки що туди не пхаємося. От поки вона не досягне свого моменту, так китайська тигриця, цей тигр китайський, доти все ж таки питання розпаду Росії з боку Китаю не стоїть на порядку денному, евентуально стоїть, але не в цю от історичну добу.
Дракон.
Коли вона настане, ну, то, знаєте, то може бути взагалі форс-мажори, ми ж говорили з вами, гидкі каченята всякі, там може хтось копитами накриється, ласти склеїть, може там взагалі щось станеться. Ну, тобто ми ж не знаємо, в якому світі живемо. Тому от побачимо, що наперед забігати.